Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
За освітою юрист, а за покликанням музикант. Дмитро Монатік народився та виріс у Луцьку. Танцями почав займатися у 13. За допомогою брейк-дансу підліток скидав набрані на бабусиних пиріжках кілограми. Паралельно з танцями почав співати. З того моменту усе його життя заполонила музика. Про кар'єру юриста довелося забути. У Дмитра Монатіка вже були інші плани. Не відмовлятися від своєї мрії стало першим правилом артиста.
Я щасливчик, бо займаюся улюбленою справою.
Перш ніж стати зіркою, Дмитро працював адміністратором у школі танців, викладав хореографію і обійшов чимало кастингів найпопулярніших талант-шоу, але у жодному не переміг.
Талант-шоу – це як трамплін, після якого треба працювати вп'ятеро більше.
Підсумував свої невдалі спроби MONATIK і почав працювати ще натхненніше. Ніколи не опускати рук – таке його друге правило. На одному з конкурсів талановитого Монатіка помітила Наталя Могилевська та запросила до свого балету. Так, Дмитро переїжджає до Києва. Він пише пісні для відомих виконавців. Про Монатіка починають говорити як про талановитого автора. А він свій успіх пояснював скромно. Просто треба бути щирим. Це і стало його третім правилом.
Коли пісня чесна, вона має успіх.
У 2015-му Дмитро випускає свій перший сольний альбом, і визнання не забарилося. Монатіка назвали проривом року. Він багато пише, виступає і повертається у талант-шоу. Але цього разу як суддя проекту «Танці з зірками», тренер «Голосу країни» та «Голосу діти». Глядачі відразу назвали Монатіка найщирішим серед наставників, адже свої емоції він ніколи не приховував. Це просто не в його правилах.
Було кілька епізодів, коли я боявся, щоб не подумали, що я якийсь плаксій, але це сльози щастя, і їх не варто цуратися.
Відкритий та щирий на сцені Дмитро Монатік ретельно приховує своє особисте життя. Таке його п'яте правило. Лише нещодавно він розповів про свою дружину Ірину Демічеву, яка також є його директором, і показав двох синів, яких називає найкращим подарунком з небес.
Я вважаю, що шоу – це шоу, сім'я – це сім'я. Робити сім'ю частиною шоу я б ніколи не хотів.
Дмитру Монатіку не раз говорили, що він не формат. Сам артист цього й не заперечує. Лише віджартовується, довелося пройти велику дорогу, щоб сьогодні його неформат став модною музикою.